Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо GROUP BY та ORDER BY. Перед тим, як почати, я хочу зробити дві дуже незначні зміни в одну із моїх таблиць. А саме в таблицю Clients додати два поля: вік типу int та заробітну плату типу decimal. Звичайно, що ніхто не буде збирати заробітні плати клієнтів, але для наших наступних прикладів, для логіки, треба додати такі поля. Тепер я хочу додати деякі дані до наших існуючих вже клієнтів, тому трошечки заповню цю таблицю. Зберігаю нову інформацію і починаємо працювати. Пригадуйте наші вчорашні агрегатні функції, де ми могли дістати якесь значення певної колонки, кількість, мінімальне значення, максимальне, середнє або суму. Давайте зробимо те саме знову з таблицею клієнтів. Але не просто з таблицею клієнтів, а і з новими даними. Наприклад, я хочу середню заробітну плату по клієнтам. Запускаю. Середня заробітна плата є. Окей, а якщо я хочу не середню, а максимальну, то нам покажуть максимальну заробітну плату. Чи знаєте ви, що такі таблиці, в принципі, можна групувати і групувати, використовуючи агрегатні функції? Наприклад, якщо я хочу згрупувати за віком або за заробітною платою, я бачу, що деякі заробітні плати в мене повторюються, наприклад, двічі по 2000, двічі по 300. Відповідно, я можу згрупувати таку заробітну плату і показати результат. Давайте спробуємо. Select, кількість певної заробітної плати, саму заробітну плату із таблиці Clients. І тут я додаю команду GROUP BY і говорю, за яким параметром я хочу групувати. Звичайно, за зарплатою, інакше навіщо я діставала цю інформацію. Давайте запустимо цей запит і подивимося на результат. Отже, тепер ми бачимо, скільки в нас людей отримують певну зарплату. Наприклад, зарплату 3000 отримує тільки одна людина. Так само 3500 і 3600. Зарплату 2000 отримує дві людини. І зарплату 300 також отримує дві людини. Те саме можу зробити, наприклад, з віком. Запускаємо. І мені покаже, що в мене двоє 30-річних, а у всіх інших вік унікальний. Так само я можу робити і з іншими агрегатними функціями, але не кількість, а інші агрегатні функції, вони несуть менше сенсу за собою, тому що максимальний вік кожного віку – це трошечки не те, що нам хотілося б. Але, в принципі, це реально. Окей, забудемо про цю команду, повернемося до count, тому що count дуже підходящий для GROUP BY.
Чи можемо ми тут написати уточнення? Наприклад, where age більше 30. Так, можемо, але якщо ми напишемо команду where, то воно не спрацює. Давайте спробуємо where age більше 30. Зараз система повернула мені помилку, тому що вона сказала, що where у нас не працює з GROUP BY. У GROUP BY є своє слово, яке містить абсолютно той самий сенс, що і where, але воно пишеться так. Having. Маємо, що вік більше 30. Отак воно спрацює і покаже нам результат все, що більше 30. Або, наприклад, якщо більше рівне 30, то запустимо цю команду і побачимо три різних віка. Так працює GROUP BY. Ми можемо групувати щось і, наприклад, кількість цієї колонки, кількість повторень цього слова, і, наприклад, можемо робити якісь умови, де вік більше 30, або де ім'я таке-то. Давайте спробуємо ще з іменем. Де ім'я містить букву А. Запускаємо. І бачимо, що нам показують всі клієнти, у яких ім'я містить букву А, їхній вік і кількість людей, у яких такий самий вік. Ну, а так. Тепер давайте перейдемо до ORDER BY. ORDER BY – це ще одна команда, але ця команда не групує, ця команда сортує. Якщо ви маєте, давайте я так покажу, у нас є клієнти, так? Якщо ми маємо список клієнтів і ми хочемо їх посортувати, то ми, звичайно, можемо натиснути сюди і відсортуємо їх по алфавіту, але для цього є спеціальна команда баз даних. Вона виконується так. Ми пишемо все те саме, що і в цій команді, але в кінці ми додаємо ORDER BY. Будь ласка, відсортуйте мені наприклад, по client name. Якщо я запущу, то зараз в мене все це відсортується по назві клієнта. Пробуємо. І в мене дійсно все відсортувалося. Я можу ще відсортувати в зворотньому порядку, тобто починаючи не з Дмитра, а з Євгена. Для цього мені треба написати desc, тобто descending, тобто в зворотньому порядку. І, відповідно, мені покаже з Євгена. Якщо я хочу в нормальному порядку, я або нічого не пишу, або пишу asc. Asc пишеться так, ASC. І тоді вона мені відсортує в нормальному порядку. Відповідно, від меншого до більшого, а desc від більшого до меншого. От те саме я можу робити не з текстом, а із цифрами. Наприклад, я хочу відсортувати по зарплаті. ORDER BY salary в зростаючому порядку, будь ласка. І вона мені показує всіх клієнтів з зарплатою в зростаючому порядку. А якщо я зроблю те саме, але в спадному порядку, то воно покаже всіх клієнтів у спадному порядку.
Дійсно, так і є. Окей, і ще одна штука, яку я хочу сьогодні показати, це якщо я хочу не всіх людей по зарплаті, а, наприклад, топ-5. Я хочу топ-5 людей, у яких найбільша зарплата. Тоді у мене обов'язково має бути ORDER BY. Я можу забрати тут ASC чи DESC і пишу limit 5. Будь ласка, обмежся мені 5 користувачами. І в мене показує перших 5 користувачів. Якщо я напишу descending тут, desc, limit 5, то воно мені покаже перших 5 в зворотньому порядку, тобто 5 з найбільшими зарплатами. Якщо я хочу починати не з першого, починати, наприклад, з третього, тому що перших два мають занадто велику зарплату. В такому випадку є ще одна команда, остання на сьогодні, offset. Offset 2. Почніть, будь ласка, з другого. Дивимось. І зараз почне з Валерії. Ні? З Наталії. Тобто двох ми пропускаємо, дивимося ще раз. Хочу в топ-5. Мені показує топ-5. Offset 2 – це означає, перших двох ми пропускаємо і починаємо з Наталії, далі Максим, Марина. Дивимось. Наталія, Максим, Марина, дійсно. Тобто, якщо ми хочемо топ-5 або топ-1, то ми пишемо limit 1. Якщо ж ми хочемо, щоб цей топ починався не з першого, а, наприклад, з третього, то ми пишемо offset 2. Якщо ми хочемо, щоб він починався з п'ятого, то пишемо offset 4. Запускаємо, і нам показують топ-5 людину по заробітній платі. На сьогодні це все. Я сподіваюся, ви все зрозуміли, а якщо ні, то звертайтеся в коментарях, і я вам допоможу. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписку та за те, що ви розповісте про цей канал друзям. До зустрічі в наступних уроках!